Як часто ви казали, що у вас ну дуже високі стандарти на чоловіків через оцих красунчиків? А що як я скажу вам, що ваші стандарти не такі вже й високі, а ці красунчики – red flag, аб'юзери і найгірший вибір у вашому житті, який ви могли зробити у 15 років. Почнемо по порядку. Вовчиця та чорний принц. Це доволі нове аніме для усього цього списку. Я досі пам'ятаю, як моя подруга у школі розповідала про це аніме. Настя, у мене є до тебе питаннячка. Головні герої – це Кьойя і Еріка. Давайте так, у цьому відео спойлери будуть, але їх буде не дуже багато. Якщо ви чогось не пам'ятаєте, то я вам напам'ятаю. А якщо ви щось з цього не дивилися, то може краще і не треба, особливо це аніме. Еріка розпочинає рік у новій школі, бо в Японії така система, хто не знав, є молодші, молодші середні і старші середні школи. Оп! Можливо, ви дізналися щось нове, можливо, ні. Що там сюжет? Еріка не мала друзів у попередній школі і дуже переймається, що у цьому році буде так само. У класі, на жаль, всі уже розбились по групам, але вона помічає, як дві дівчини спілкуються щодо хлопців. І вона теж починає з ними говорити так, наче в неї хлопець теж є. Але потім в туалеті з нормальною подругою, яка в іншому класі, вони чують їх розмову про те, що вони не дуже то й вірять Еріці, бо та не показує їм фотографію. Як думаєте, що вона робить? Правильно! Фоткає абсолютно рандомного симпатичного хлопця на вулиці. Хто цей хлопець? Принц школи. Правда, може шмякнути прямо в обличчя. Що ж робити? Еріка швиденько все пояснює Кої і просить його, аби він їй підіграв. Кьоя погоджується, але за плату. Вона має стати його собачкою. І тут вже це аніме треба було б закрити, але це дуже показовий приклад аб'юзу, тому го далі. Я коли робила це відео, прям так і написала: «Проби Кьої, двокрапка. Та він один, сам великий пройоб. Використовує людину просто тому, що вона погодилася. Ставиться як до тварини. Він буквально кинув їй палку і запропонував подарувати ошийник, на який, до речі, вона дуже зраділа і сказала: давай, даруй, навіть можеш зі мною гуляти. А, Еріко, є більш безпечний спосіб задовільнити свої кінки, і аб'юз тут Не дуже підходить. Кьоя зламав телефон, бо вона взяла номер у іншого хлопця. Уже в другій серії. Дітки, не можна псувати чуже майно! Газлайтить. Коли вона зізнається у своїх почуттях, він каже, що це лишень витвір її уяви. Та ні, чувак, з такими емоційними гойдалками це цілком можливо. Коли вона врешті хоче все це завершити, він каже їй: зроби мене своїм. Не здавайся. Та ти виріши їй забити чи не здаватися. Перед Різдвом зізнається у почуттях, через що вона навіть щасливо плаче, а потім різко каже, скільки йому ще грати у ці почуття, за що отримує водичкою в хлибучку. Коли вона на Різдво врешті знов думає усе це припинити, він приходить до неї, дарує їй підвіску і каже, що це її собачий ошийник. Якщо це такий прояв любові, я не хочу підвісок від чоловіків. Коли Кусакабе, мілий і сором'язливий хлопець, який залицяється до Еріки, питає у Кьої, чи вона йому подобається, він каже, що та лишень його іграшка. А після білого дня забирає її в нього і цілує, кажучи, що це в народі називають коханням. Це не називають коханням, це називають емоційні гойдалки рівня американських гірок. Навіть коли вони зустрічаються, він дозволив запросити себе на побачення на цвітіння лише через програш у камінь, ножиці, папір. Кьоя бреше сам собі, каже, що в нього немає травм через розлучення батьків, але вони в нього є. Знаєш, Кьоя, мої батьки теж розлучені, і мої дитячі травми не можна перерахувати навіть на пальцях двох рук. Але я не аб'южу людей, я ходжу до психотерапевта. Але якщо глянути на Еріку, то мені боляче. Цю персонажку намагаються нам видати як дуже милу і добру. Може, за своїми діями вона і добра, але вона бреше своїм друзям, дуже нав'язлива у діях і лицемірна. Наприклад, коли Кьоє захворів, вона нав'язує йому свою турботу, хоча людині може бути просто некомфортно. Або коли Кьоя не дуже любить стереотипно романтичні речі, то ти не змусиш людину це полюбити. Еріка, в тебе не вийде. Ну, не знаю, знайди іншого хлопця. А інші хлопці там, до речі, теж були. Кімура, який запрошує на побачення, просто щоб відбити у Кьої, бо той, типу, відбив у нього дівчину. Такеру, більш-менш нормальний, але трохи дурний друг Кьої. Кусакабе, як на мене, не дуже недооцінений персонаж. Він доволі сором'язливий, але, ну, Це явно вигідніша партія, Еріка, явно вигідніша.
І Камія, бабій, що намагається клеїтись до неї та показати Кьої, що одна дівчина – це мало.
Якби це було адекватно, то це була б нормальна репрезентація поліаморії. Але ні ж, якщо у тебе багато дівчат, з якими ти спілкуєшся, то ці дівчата сміття. І так, це пряма цитата з аніме. У будь-якому випадку Еріка все одно любить Кьою, і навіть її подруга називає це мазохізмом. Але, як на мене, що Еріці, що цьому потрібна психотерапія. Протягом аніме нам показують, що все ж таки ставлення Кьої змінюється. Не те, щоб він стає суперромантиком, але його ставлення покращується, що в житті абсолютно неможливо. АБ'ЮЗЕРИ не змінюються, і ви маєте це пам'ятати. Фух. Це тільки перше аніме і перший краш. А скажіть чесно, ви теж хочете, ну, якщо вже і хочете саме хлопця, то такого, щоб вмів готувати і прибирати. І може інколи навіть замість вас. Оце Якудза Тацу. І він такий. Він з аніме від Netflix «Шлях домогосподаря». Можна просто сидіти і насолоджуватися, як величезна шафа відпирає прямо від білизни і готує смаколики. Мангу, до речі, також є українською. Читати треба зліва направо у японському стилі. Саме так, як роблять це японці, що є дуже цікавим досвідом для новачків і класним experience ом для поціновувачів манги. Ці меми, специфічні жарти і навіть японські діалекти враховані у перекладі. Можна купити у видавництва «Мальопис». Перший том манги «Шлях домогосподаря» чекає мене зараз в Україні, і я буду збирати власну колекцію. Бо оця манга на фоні ось отут – це манга з польської бібліотеки. «Шлях домогосподаря» рекомендую. Президентка студради покоївка. В оригіналі фемінітиву немає, але що ви мені зробите? Сується зеленоокий блондинистий краш мого дитинства. Не та картинка, вибачте, це мій краш зараз. Гарно навчається, суперспортсмен, завжди поруч з героїнею, навіть на скрипці грає. Що не так, майстриня? Що тобі знов не подобається? Президентка студради покоївка починається з того, що ми знайомимось з головною героїнею Місакі. Фемінізм і ненависть до чоловіків – це різні речі, але вона поєднувала обидві. Раніше школа була тільки для хлопчиків, і лише нещодавно тоді почали брати й дівчат. А Місакі стала головою студради саме для того, аби дівчатам у школі було комфортно і їх там більше з'являлося. Вона чудова в навчанні, класна у спорті і відмінна лідерка, але в неї є секрет. Окей, тут більше не буде жартів про Леді Баг і Хану Монтану.
І Бетмена. Вибачте, по вечорах Місакі працює у мейд-кафе, де ганяє у формі покоївки і називає відвідувачів господарями. Робить вона це, бо її батя кинув їх разом із матір'ю і сестрою, навісивши на них борги. В один чудовий день цю роботу бачить затятий у навчанні суперник Усуї. Вона думає, що той видасть її секрет, але насправді він отаку. Це той, хто любить щось специфічне, типу як гік. Отаку, що просто ташиться від покоївок. І знаєте, це видається як мила така історія, де вона змінює своє ставлення до чоловіків через нього, а він завойовує її прихильність.
Але Місакі загалом має bisexual vibes.
Та як вона любить дівчат, говорить про них. І дуже класно їх обслуговує, коли їм треба було перевдягнутися у костюм дворецького для спеціального дня. Та й не тільки того дня. Взагалі, коли вона у цьому образі дуже багато чого мені в 14 років сказала про мене, якщо чесно. Нам показують, що Місакі має змінитися. Ну, не всі ж чоловіки такі погані. Ну, я погоджуюсь, відсотків 10, може, і не погані. Але те, яким чином вони це роблять, пройоби Усуї. На початку може здатися, що він зацікавлений нею тільки через форму покоївки. Але ні, насправді у аніме нам показували, що він дивиться на неї і так. Але після цього він починає нав'язуватися. Саме нав'язуватися, бо вона словами через рот просила його так не робити, бо їй це неприємно. Ще й він постійно приходив на місце її роботи, що їй було не дуже ок. Також він постійно порушував її особистісні кордони, робив оці кабедони, коли до стінки притискають, робив неадекватні натяки, знімав з себе сорочку, хапав за руки, домагався. Вибачте, але підіймати дівчину спідницю просто типу у жарт – це не ок, це не романтик. Він діставав навіть хлопчика 14 років, який вдягався як дівчина. Я кажу саме хлопчик, який вдягався як дівчина, бо він не заявляв про себе як трансперсону у аніме. Окей? Навіть якщо таким методом Усуї намагався показати, що в нього немає жодних почуттів і він не має дивитися на його неймовірну красу, це дуже крінжовий метод. І він схожий на педофілію. Усуї поцілував Місакі без дозволу. Але навіть коли він побачив її збентеження, для того, щоб не провокувати нормальний діалог і розвиток їх стосунків, він перед нею поцілував віце-президента школи хлопця.
Порушення особистісних кордонів не тільки дівчини, молодець Усуї. Звісно, що в романтичному аніме не без пляжного епізоду. Під час нього Усуї залишає їй на спині засос, щоб ніхто не побачив її у відкритому купальнику. Через що вона взагалі-то не змогла відпочити навіть у гарячих джерелах, а вона це дуже любить. Усуї жінка має право вдягати те, що їй хочеться, і виглядати так, як їй хочеться. Пізніше він рівнував її до іншого хлопа Хімено, її друга дитинства, називав її своєю і казав прямим текстом, що вона ніколи і нікому не дістанеться. О, це ж так романтично сприймати дівчину за меблі. Особистісна власність без права вибору. Ну і, звичайно, багато неприємних підколок, які її прям вибішували. І в одній із серій з цим навіть перегнули. Там, де були сестрички-покоївки, він вивів її перед усіма у кафе. Чи робив щось Усуї гарне? Так. Він реально вирішував багато проблем, не давав Місакі здатися п'яною перед вчителями, відвоював мейд-кафе на співбесіді, де ще й поранився, рятуючи її, і багато чого іншого, але буде багато спойлерів, а там 24 серії, я все одно все вам не розповім. У будь-якому випадку Усуї деякі проблеми створював сам, і навіть коли він їх вирішував, це все одно, що зробити щось хороше, коли ти сам у цьому винний. Що за фігня? Справді, Усуї показаний доволі гротескно і гіперболізовано, як і багато чого в цьому аніме. Усуї дуже поважає Місакі і розуміє, коли вона ще не готова визнати якісь почуття, але чи він red flag? 100% red flag. Чувак, тебе б закенселили в Твіттері. Мені все одно не подобається думка, що хоч Місакі і дуже крута, і може побити будь-якого хлопця, але Усуї все одно завжди краще за неї, і разом з ним вона начебто слабше. Одначе є у цьому аніме феміністичні нотки, але патріархат в результаті все одно перемагає. А ці красунчики – АБ'ЮЗЕРИ, red flag і найгірший вибір у вашому житті. В цьому відео мало бути набагато більше аніме, але я монтую на телефоні. Ха! Тому, будь ласка, пишіть романтичні аніме, на які б ви хотіли огляд у майбутньому. Може, це любовні трикутники, може, це троп цундере, може, це якісь нові романтичні роботи. Також я дуже дякую своїм патронам і тим, хто кидає мені щось на картку. Звісно, вже після допомоги ЗСУ я за вами слідкую. За допомогою вас я можу купити собі вітаміни, що збільшує кількість роликів на каналі, бо так я хоча б хворію менше.
І от нарешті король цього відео Приємно познайомитись, Бог.
Нанамі виселяють із будинку, бо її батько залишив купу боргів і втік. Мама вже давно померла від хвороби, тому вона просто сидить на лавочці і сумує. Але гавкіт собацюри привертає увагу, і вона бачить, як чел сидить на дереві, бо боїться пса. Нанамі рятує його, і той цілує її в лоба. Чесно, якби невідомий чоловік поцілував мене на вулиці у лоба, то я б згадала той прекрасний прийом, якому навчив мене батя, називається «глаза, горло, пах». І цей чувак би опинився у поліції, а не просто пішов би далі. Оце Мікаге. І він... Байра? Байра! Оце Мікаге. І він каже Нанамі, що тепер вона господарка будинку, і хай вона йде до храму. І тепер Нанамі – це богиня храму землі, і вона має у впорядкуванні найгарнішого, найгарячішого, найкексишмексипала така Томое, який не визнає її як богиню і тікає у інший світ. Помічники храму приводять її у той світ, де, звісно, її ж намагаються убити. Томое каже, що врятує її, тільки якщо вона дуже вічливо попросить, але вона тягне його за ногу і у повітря впивається йому у губи. Не тому, що вона crazy жінка і бере від життя все, а тому, що таким чином договір оновлюється і Томое знов її слуга. Так вони починають жити разом у храмі. Це дійсно найпопулярніше романтичне аніме серед дівчат і не тільки мого віку. І це дуже логічно, бо тут вам і школа, і романтика, і фентезі, і пригоди, і недосяжний партнер. Але чи справді варто вбиватися за лисохлопчиком з милими вушками і манікюром, як в найкращому салоні? Пройоби Томое. На початку аніме Томое прийшов буквально дивитися, як її вбивають. Він не те, щоб дуже і хотів їй допомагати, він же просто потім користувався своїм верхнім становищем та просив її благати про допомогу. Томое патологічно недооцінює Нанамі. На початку він навіть каже не висовуватися при дамі з озера, але в результаті саме вона і допомагає їй, подає змішані сигнали. Протягом аніме постійно каже, що не закохається в дівчину, але в кінці сезону цілує її. Начебто від щирого серця стає посланцем. Ага, чувак. Під час ови після першого сезону, під час поїздки прямо каже, що хоче, аби вона залежала від нього. Привіт, співзалежні стосунки. Томое Нанамі при тобі ж бідкається, що без тебе вона бездарність, а з тобою може все, що завгодно.
Навряд чи ти хочеш, аби богиня ставилась до себе як до нуля, особливо якщо ти її любиш. Через нерозуміння власних почуттів часто ставиться до неї грубо і доводить до сліз. Спочатку каже неприємні речі, а потім стоїть як істукан і не знає, а що ж це він таке зробив. А ще я нагадую, що Нанамі в аніме 17 років, а в манзі всі 16. А Томое 600+. Це вже навіть не старий дід. Це Томое вбивав раніше людей. Це факт. І вам від нього не відсахратися. Він ставився до людей зверхньо, а до жінок як до забавок. Але магічне кохання знов перетворює його на милого няшку. Зараз буде дуже великий спойлер до всього аніме. Томое був закоханий у пра-пра-пра-пра-пра, я не знаю скільки точно там пра, бабусю Нанамі, з якою вони ну дуже схожі. Але не повністю, частково він закохався саме у справжню Нанамі, яка подорожувала часом. І логіка начебто така, що він забув усе через закляття Мікаге, який його цим закляттям врятував.
Але невже б він не закохався у Нанамі з першого погляду знову? Окей, я не намагатимусь шукати у цьому логіку.
Чи був Томое класним? Так. Він рятував Нанамі, ходив за нею замість в школу, коли вона хворіла, готував їй щось смачненьке і навіть поступово починав вірити у її сили. Поки я готувала відео, то обговорювала це аніме у своєму телеграм-каналі і навіть інколи у Твіттері. І дуже багато дівчат мені писало, що Томое їм не подобався. А от Мідзукі, дорогі мої любі, чудові, прекрасні, неймовірні майстрі кідзе. Мідзукі викрав Нанамі і намагався насильно на собі одружити. Коли вона прям кричала «ні», то той продовжував лізти, і це могло б перетворитися у насилля, якби не прибув Томое. Поки Нанамі спить, він цілує її без дозволу. Так, аби стати її посланцем і допомогти. Але я досі не розумію, чого не можна було зробити це, коли вона прокинеться. Він же міг її захищати і без договору, хіба ні? Бентежить саме те, як Нанамі до цього ставиться. У мене були випадки, коли до мене хлопці подібним чином лізли, і я не дуже хотіла з ними спілкуватись. Після цього випадку вона спокійно з ним бачиться, і він ще й пізніше стає її посланцем, і її нічого у цьому не бентежить. Бентежить це тільки Томое, і за це йому плюс, ну, хоч один. Ще у цьому аніме був Курама, який на початку аніме напав на Нанамі і отримав на горіхи від Томое. Але вона все одно залатала йому рану, хоча він поводився негідно цього. На початку він поводиться як зазіркована зірка з зірковою хворобою і залицяється до Нанамі, якщо чесно, мені здається, просто щоб побісити Томое. Але потім він розкривається більш-менш нормально, і це другий краш у списку цього аніме для мене. Я навіть робила на нього крінжовий косплей без перуки.
Як же я хочу в Україну, де є все. Чи хотіла я собі такого хлопця в дитинстві? Так. Чи були у мене після цього проблеми через це? Так. Виявляється, якщо хлопець весь такий із себе відчужений, закритий, не розуміє любов, у нього важке минуле, і він ніколи в тебе не закохається, то він мудак, і він ніколи в тебе не закохається. Girls, аб'юзери змінюються тільки в аніме, манзі, серіалах. Якщо твій Льоха чи Вася поводиться як свійська сільськогосподарська четверонога тварина, то далі буде тільки гірше. А є такі, які виглядають абсолютно нормальними, і на початку у тебе з ними чудові і милі, і прекрасні стосунки, а потім вони саджають тебе на емоційні гойдалки і аб'юз. Якщо хлопець не говорить словами через рот, не поважає твої особисті кордони, не чує слова «ні» і хоча б раз замахнувся на тебе не у контексті нічних ігор, то ну його на. І я це кажу як людина, яка пережила аб'юз. А зараз вгадайте мелодію, звідки вона, бо на саме цю роботу і буде огляд у наступному відосі. Всім ня!